Де у Вінниці топові пиріжки? Порівнюю дві точки. Перша точка — це пундик на автовокзалі. А зустрічає нас охайний заклад з відкритою кухнею без ніяких котиків та собачок в інгредієнтах. В асортименті ви не знайдете жодних пончиків на олії, тому що пундик — це зона, вільна від жиру. Говорять, що це улюблене місце вінницьких маршрутчиків, що є знаком якості. Ще трішки виробничих процесів з Open Kitchen, все виходить з-під ножа. А ще тут є такі смаколики, якими ви можете поласувати на десерт. А це мій особистий краш апельсин на Луці Мелешківській. Ви подивіться на ці делікатеси, креветки в темпурі, нагетси, кури гриль. А це демократичні ціни. Тут є пончики, біляші з жиром чи без жиру, на будь-який смак. А це фірмове і суперстильне упакування мого замовлення. Тут навіть є чіпси Лейс. А ще торти, якщо ви раптом їдете на день народження або весілля. І навіть закрутки. Пробуємо креветки в темпурі. Ммм, це просто беліссімо. Пробуємо пончик з капустою. Ммм, це просто потрійне беліссімо. А це біляш з м'ясом. А це квіточки.